Саш, нам треба поговорити.
Щось сталося?
Я вирішила, що нам краще розстатись.
Що? Звідки це раптом? Ми ж щасливі разом.
З'явився один чоловік. Він мені запропонував краще життя за кордоном, як я завжди мріяла.
Ти серйозно? Ти залишаєш мене заради грошей від якогось іноземця, якого ти навіть не знаєш особисто.
Так.